Всім привіт, друзі! Запрошую вас до себе на розпаковочку. Розпаковочку сьогодні починаємо з солодощів і перед цим хочу розповісти, що сьогодні в А Т Б вимкнули світло. Графік ми не знали, тому пішли в той час, коли його вимкнули. Заходили по дві людини, дві вийшло, дві зайшло. Охоронець на дверях слідкує, один, два всередині самої, самого приміщення. І до кожної пари прикріплено один продавець, який з фонариком проводить до відділу, що потрібно людині купити. Тому починаємо ось таку розпаковочку. Купила три отакі шоколадки «Світоч» із полуницями, з наповнювачем полуниці. По дев'яносто грам кожна. Ціни сьогодні говорити не буду, самі розумієте чому, тому що не працює ще, каса там працює від якогось невеличкого їхнього приладу, О, тому поки так, без чека сьогодні. Отакі купила чотири батончики. Так, батончики тут вагою в нас ідуть. Якби ще знайти, побачити, яка вага їх. А, знайшла сорок три грами. сорок три грами кожний. І ще докупила ось таких шоколадок. Ось такі молочні. Так, до них ще приєднується банан. Ось такі банани. Вибрала такі жовтенькі, бо там були трьох видів: і жовті, і зелені, і коричневі. Тому поки так, отакі, такого кольору. Так, мандаринок вже ж, як же Новий рік без мандаринок, як каже Вова, Новий рік наступив, то й ну, зараз вже не Новий рік, а Різдво. З чим я вас вітаю. Не знаю, коли вийде це відео, але вітаю вас з Різдвом. Так, далі в нас ідуть солодощі, закінчилися, і починаємо розпаковочку до них продукти. Продукти ось такі купила огірочків на салат до столу. О, потім купила сири. Ось такий український сир. Смачненький. До нього взяла свою улюблену моцарелку, я її полюбляю, вона мені нагадує бринзу несольону, дуже смачна. Купила також на бутерброди отакий вершковий плавлений сирок. І купила для бутербродів ось таку ікру з лосося. Ще купила рибки ось такої.
Червоної посмажу. Два лотки ось таких яєць по шістдесят вісім гривень. Також сметанку, три пакети. Один уже з них я відкрила, взяла для шоколадної глазурі. Варила шоколадну глазур для торта. Тому залишилося дві. Також желе з ароматом груші ананаса дев'яносто грам вагою, що я запам'ятала, коштує сімнадцять гривень одна. Я купила чотири різні. Так, з ароматом груші ананаса. Потім ось таке малина і брусника. Брусниця, правильніше, вибачте. І чорниця й ожина ось отака. Всі по дев'яносто грам, по сімнадцять гривень. І ось з апельсином ще одна. Такі четверо. Желатин також купила, вже закінчився. Желатин коштує двадцять три гривні сорок копійок одна. Це ж, говорю, ціни ті, що я запам'ятала. Отакі пачечки, а вагою пачечка одна двадцять п'ять грам. Отакі желатинки. Так, ще купила два пакети для гостинців. Ось такі обикновенні прості пакетики. І також купила, купила рукав. Отакий для запікання три метри. Хотіла більшенько, не було, тільки трьохметрові. Ну, будемо користуватися, які є. І підкупила ще пакетиків. Маєчки, пакетики вже закінчуються також, хай будуть дежурні. Отакі у мене покупки сьогодні. Починаємо з солодощів і закінчуємо хозтоваром. <laughs> Людей в магазині небагато, тому що всі вже скупилися, святкують, ну а ми чекаємо гостей.
Ну, ось, друзі, всім, в усьому об'ємі вам показую покупки, ті, що ми закупилися. Вітаю вас ще раз з святом Різдвом Христовим. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, перемоги всім і миру, всього найкращого. Нехай вас Божих вам рясних благословінь, нехай вас оберігає Господь Бог завжди і скрізь. Бувайте здоровенькі!